Всім привіт! Сьогодні будемо готувати шоколадний пиріг з вишнею. Давайте готувати його разом. Він дуже смачний, вологий, навіть не потребує, щоб пропитувати його. Ось погляньте, яка у нього структура. Дуже ароматний шоколадний, який доповнює соковита вишня. І саме цікаве, що міксер нам геть не потрібний. У глибоку миску ложимо сухі інгредієнти. Спочатку два з половиною стакана борошна. В нього додаємо п'ять столових ложок какао. Потім чайну ложку соди, чайну ложку розпушувача, вісім грам ванільного цукру та ретельно все перемішуємо. Далі вже йтимуть жидкі інгредієнти. Один стакан молока любої жирності. Далі один стакан окропу, кип'ятка. Ретельненько перемішуємо, щоб жидке з'єдналося з сухим. Добавляємо два яйця, щепоточку сольки, сто п'ятдесят мілілітрів олії рафінованої. І на кінець додаємо два стакана цукру. Для кого багато цукру, то можна і поменше. Але в мене був рецепт, в якому було два стакана.
Ретельно все змішуємо та виливаємо у формочку. Моя форма має діаметр двадцять шість сантиметрів. А, до речі, <laughs> стакан вишень – найголовніший інгредієнт. У мене півлітрова баночка була консервованих вишень. Сік я злила і залишила лише самі вишеньки. Все, тепер у формочку переливаємо. Нічого важкого, ніякого міксера не потрібно. Все лопаточкою змішали і вам пиріг готовий. Печемо наш пиріг, ну, у моїй духовці, в електродуховці, при сто вісімдесят градусів він запікався одну годину. Ви орієнтуйтеся на свою духовку.